У двадцять шостому році у нас змінюються умови призначення пенсії, і насамперед це змінюється тривалість страхового стажу, яке дає право на призначення пенсії за віком громадянам, які хочуть вийти на пенсію в шістдесят років, в шістдесят три роки чи в шістдесят п'ять, в залежності від страхового стажу. Ну і саме поняття, що таке страховий стаж, з чого він складається і які умови зарахування його до страхового стажу для обчислення самого розміру пенсії. Вигода одна – це призначення пенсії. А як ми знаємо, пенсія – це фінансова підтримка для кожного українця, для кожної сім'ї, яку люди заробили роками, заробляючи той стаж, щоб згодом вийти на пенсію. Страховий стаж, ви розумієте, що на сьогодні дуже така велика проблема, те, що був певний час, коли не такі нерадиві підприємці наші приймали людей на роботу, люди працювали без оформлення, тобто заробітна плата видавалася в конвертах, і ці періоди не зараховуються до страхового стажу, тому що за цей період не проводилась сплата страхових внесків. Людина цього не знала, людина вважала, що все добре, а коли підходить час виходу на пенсію, з'ясовується, що якийсь період ми не можемо зарахувати до страхового стажу, тому що за цей період не була проплачені страхові внески. Я би радила все ж таки працювати офіційно, працевлаштовуватись і працювати офіційно, тому що це не лише соціальна гарантія, коли людині надаються відпустки, лікарняні, ми всі живі люди, і це має важливе таке значення, а й в майбутньому це страховий стаж, тому що досягнувши, коли ми молоді, ми вважаємо, що пенсійний вік ще далеко, а коли він приходить, то тоді ми бачимо, що стажу не вистачає, і дуже велике питання. Тому раджу всім працювати офіційно, не отримувати, не погоджуватись на отримання заробітної плати в конвертах, тому що це позбавляє вас в майбутньому фінансової підтримки від держави.